Сучасна історія не має білих плям, бо інтернет все пам'ятає. Розвиток технологій вже призвів до того, що будь-яка людина, яка має комп'ютер чи смартфон, може створити в інтернеті свою цифрову копію. І хоча мова ще не йде ні про клонування, ні про вічне життя, однак уже зараз діяльність у інформаційному полі прямо впливає на перебіг подій в житті реальному. Незважаючи на певну консервативність будь-якої армії, військова наука також зважає на розвиток цифрових технологій. Тому ефективна дружба різноманітних гаджетів 21-го сторіччя зі зброєю сторіччя 20-го вже нікого не дивує. Сучасні штаби стали схожі на інфоцентри, де перебіг подій фіксують не лише у відповідних журналах, а й просто на відео. Ба більше, власну портативну відеокамеру нині може мати кожен солдат. І так, відео з місця подій цікаве не тільки спеціалістам, а й широким масам. Бо, як це не раз вже було сказано, краще раз побачити, ніж 100 разів почути. Але в умовах перенасиченого інфополя просто транслювати відео з місця подій вже замало. Хай як це цинічно не звучить, нині навіть про війну треба розповідати цікаво. Моє прізвище Руденко, і це щотижневий огляд офіційного мілітарного відео. Є таке прислів'я: вбиває не зброя, вбивають люди. І так справді, зброя – це лише інструмент, який можна застосовувати як для вчинення злочину чи ведення агресивної війни, так і для захисту власної домівки. Вже більш ніж 100 років основні принципи роботи стрілецької та артилерійської зброї не змінюються. Модернізуються механізми, покращуються системи наведення, вдосконалюється тактика. Але, як і 100 років тому, куля або снаряд під дією порохових газів рухається стволом і летить в ціль по певній траєкторії. Що станеться в момент, коли снаряд досягне кінця цієї траєкторії? Чи ціль буде уражено, чи буде промах, завжди залежить від людини, від її навичок, кваліфікації, від здатності планувати свої дії і прогнозувати дії супротивника. Геть не секрет, що для захисту від російської агресії Сили оборони України застосовують багато різної доволі старої зброї, але в умілих руках навіть стара зброя є дуже ефективною. І відео від 56-ї мотопіхотної бригади це наочно демонструє.
Сан Саныч, на тех же работает? Принял. На тех же. Полетели, полетели, красавцы. Есть.
Розповідати про війну цікаво, подобається це комусь чи ні, але така екстремальна подія, як війна, є не тільки каталізатором розвитку технологій, а й джерелом натхнення для багатьох митців. Так, це доволі дивно звучить, але це правда, яку мені довелося перевірити на власному досвіді. Війна – це дуже погано, це трагедія, масштаби якої доволі складно збагнути. І у війні немає нічого прекрасного. Але саме під час війни народжується багато різноманітних літературних, музичних та кінематографічних шедеврів. Офіційна сторінка десантно-штурмових військ України представляє короткометражну новелу «Приборкувачі бурі». Новелла висвітлює історію танкістів 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади ДШВ Збройних сил України, які ведуть запеклі бої на провідних фронтових напрямках України. І я щиро вважаю цей фільм короткометражним шедевром.
Мій позивний Дніпро. Моя рідна земля — це сонечко якесь є, яке гріє тебе тепленько так. Вона рідна, сама рідна. От, вона придає сили. Війна прийшла, кращі годи мої, просто з 20 років, мені ще з 28. 8 років на війні. Хто мені верне ці 8 років? Ніхто.
Виїхали ми в Харківську область, це було щось неймовірне. Ми думали, що от у вересні закінчиться війна. На цьому пориві Херсонська область звільнялася. Я себе привчаю ніколи там не марити, але тоді я піддався цьому ейфоричному настрою і думав, що війна закінчиться. Позивний у мене Бук, мені 31 рік. Немає ще такої міфічної, мабуть, навіть тварини, ніяка не зрівняється. Ти коли в ньому сидиш, ну, ти з екіпажем в симбіоз входиш, ти з танком, ви стаєте як одне ціле, прямо в ньому розчинені.
Коли він вламає ці дерева, посадки, міцні такі клени, дуби, ти бачиш, що ця махіна його проламує і відкатується назад, і все там просто рівне, як зеркало. Це щось таке неймовірне, це міцне, блін, 45-тонна машина. Ти відчуваєш, що це як він вібрує, дрібіжить, і ти бачиш, як земля дрібіжить. Потім дивишся ці захоплені очі піхоти, коли їде ця тварюка. У мене аж мурашки зараз будуть по шкірі.
Від важкої зброї переходимо до стрілецької. Бо особиста зброя – це робочий інструмент солдата, і зброя є у кожного військового. Ще до початку Великої війни певні зразки сучасної стрілецької зброї почали з'являтися як у Збройних силах, так і в інших силових структурах України. І це логічно, бо простий і надійний автомат Калашникова – це, звісно, добре. Але в умовах, коли є потреба використовувати сучасні прицільні пристрої чи інше обладнання, надмірна простота старого доброго АК вже мінус. Проект «Зброя» уже у війську. Щотижня виходить на ютуб-каналі Страткому ЗСУ «КонтрПропаганда». Кожен новий випуск оповідає про стрілецьку зброю, яка надійшла до Збройних сил України. Свіжий випуск програми розповідає про автомат «Вулкан-М».
Вулкан М – автомат, який розроблено і виготовлено в Україні за компоновочною схемою Булпап. Являє собою модернізований автомат Калашникова АК-74, конструкцію якого змінили для кращого балансу, зменшення віддачі та поліпшення ергономіки. Завдяки схемі Булпап, вулкан і встановленим глушником має менші габарити та кращий баланс на відміну від звичайного АК. Завдяки модульній системі підходить для виконання різних задач вдень та вночі. Використовується як штурмова зброя для бою на малих та середніх дистанціях. В Україні перебуває на озброєнні ССО та інших спеціальних або розвідувальних підрозділів. Випускається в калібрах 5,45 на 39, 7,62 на 39. Має стандартну для АК довжину ствола в 415 мм та комплектується магазинами на 30 патронів. Він вже у війську. А ти?
Усе нове – це або забуте старе, або все теж старе, але відповідним чином модернізоване. Ще не так давно спроба застосувати в реальних бойових діях мисливську рушницю могла викликати лише сміх та подив. Бо реальність така, що проти автомата чи кулемета дідова рушниця не дуже вагомий аргумент. Однак поява і розвиток різноманітних безпілотників явили собою нову загрозу, коли дідова рушниця знов може бути корисною на полі бою. Варто розуміти, що збивати дрони з рушниці складно, бо тут критично важлива кваліфікація стрільця. Однак в умовах, коли рушниця на похваті, а потужної системи радіоелектронної боротьби під рукою немає, відповідні навички можуть зіграти критичну роль. Знання й уміння – такий капітал за плечами не носити.
На офіційній сторінці першої окремої бригади Державної служби транспорту було опубліковано відео про відповідну підготовку стрільців.
Сьогодні провели чергове заняття з першої бригади імені князя Лева. Цей вид спорту найбільш наближений до збиття FPV-дронів, тому що при вильоті шроту робиться певний свинцевий екран, який пошкоджує будь-яку частину рухому FPV дрона, і вона вже стає некерованою. Результати мене вразили сьогодні. Хлопці з кожним разом здобувають більше досвіду і влучань стає набагато більше. Така людина може бути одна на тисячу.
Це мій вже 11-й раз. Просто зрозумів саму специфіку стрільби, як воно працює, сама система, як вона працює, як правильно вицілювати саму мішень під час руху і як треба брати випередження для того, щоб прицільно вистрілити і попасти по мішені. Нам дуже легко вдається навчатися тому, щоб по рухомим цілям вести вогонь, особливо по повітряним.
Як уже було сказано, війна – це трагедія. Але саме на фоні таких трагічних подій прояви людяності видно дуже яскраво. 68-ма окрема єгерська бригада на своїй офіційній сторінці опублікувала репортаж про, без перебільшення, вражаючу історію порятунку. Літня жінка 2 доби без їжі йшла пішки з села Семенівка, вщент зруйнованого росіянами. Її діти та сусіди загинули під ворожими обстрілами, а тіла довелося ховати просто на подвір'ї. Ризикуючи життям, українські воїни висунулися назустріч жінці і вивезли її за лінію фронту. Бо так і має бути. Бо основна функція Сил оборони України – це захист цивільного населення. І якісь додаткові коментарі тут просто зайві. Усе на відео.
Тільки в то село Кабі прилетіло стільки, що там, ну там села нема. Ну, самі знаєте, що там з того села вже просто взагалі його не існує села, там нічого, ні одної хати цілої не лишилося. Як вона там вижила ще тут теж. Ну, казала, сиділа десь в якомусь гаражі, в якійсь ямі сиділа, в гаражі сиділа. Зрозуміла, що вже виходу нема, що там вже довго не протримається. Ну і вирішила вийти в нашу сторону. Та поспілкувалася так, сказала, що ну, своїх рідних, що які були рідні, сусіди похоронили, так, в дворах хоронили, бо ну, там нема так де хоронити. Просто в дворах, хто де загинув, так там хоронили. Вона своїх похоронила, сусідів похоронила, ну і сказала, що вже нікого нема, і вирішила вийти.
Вона йшла, йшла, замучилася, зайшла в посадку. Дрон її супровождав. Сказали, де. Хлопці висадив, підбігли, знайшли бабку. Ну і зразу по рації я навіть не встиг багато від'їхати далеко. Сказали, повертайся, треба забирати. Ну, повернувся, забрали. Все швидко було там. То, що там довго машиною не поїздиш.
Війна – це трагедія. Війна – це холодно і мокро, дуже боляче і завжди некомфортно. А ще війна – це сцена, на якій буквально щодня розігруються сюжети, варті голлівудських екранізацій. Як то кажуть, навмисне не вигадаєш. Історія героїв відео 60-ї бригади майже як із серіалу. Двоюрідні брати Хан та Румун у цивільному житті не перетиналися. Вони зустрілися в автобусі, коли їхали після розподілу на фронт. Тепер вони щодня разом, бо є екіпажем, себто однією командою. Взаємодіють і розуміють один одного з півслова. Черговий сімейний підряд. І таких історій багато.
Вместе попали, короче, в военкомате.
Да, встретились в маршрутце.
<laughs> На распределение.
Все были в шоке, конечно, что так никогда не бачились, а потом встретились, где встретились в армии.
Ну,
<laughs> И сейчас до сих пор мы все вместе держимся, даже куда він, то и я. Без него никуда. Я братья.
легше переноситься даже то, що ми виїжджаємо там на бойову. Нам легше, воно спокійніше, ми якось позитивно переносимо.
Спокійніше.
Тобто нема такого
Да, оці. Ми не волнуємося, ми от їдемо, коли з ним. Я себя чувствую спокійніше. И, да, я еще могу даже анекдоты рассказать, <laughs> там на бойові даже.
увереннее.
Как-то ми переносимо це, ну, нормально. Я спокійніше з ним їду. Брати все-таки.
Драматичні, трагічні й красиві історії. Все це відбувається тут і зараз. Усе це відбувається з нами. Сили оборони України – це величезна структура, яка складається з сотень формувань і підрозділів, які відповідно мають свої офіційні сторінки в соцмережах. Висвітлюючи своє життя, армія генерує купу різноманітного контенту. І як ви можете пересвідчитись, цей контент цікавий. Отже, як завжди, це геть не фінал і це точно не хіт-парад. Це огляд офіційного мілітарного відео. І знов-таки, як завжди, ставте вподобайки, поширюйте це відео і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Ставте питання в коментарях і, що найважливіше, підтримуйте наше військо. Побачимось наступного тижня. До побачення!